Літературний перформанс, мистецьке поповнення, кіношний арсенал. Усі карти випуску не відкриваємо, але скажу вам точно – цікаво буде. Мистецький часопис в ефірі обласного телеканалу для вас працює Христина Бондаренко. Вирушаємо у культурний вояж разом. Починаємо традиційно із актуального. Чим жила сумська та всеукраїнська культура цього тижня, розкажуть ексклюзивні новини. Мистецтво із благодійною жилкою. Виставкова зала «Філантроп» запрошує усіх митців та небайдужих сумчан долучитися до спільної творчої справи. У новій місцині та у новому форматі. Сумські художники отримали новенький плацдарм для своєї творчості у бібліотеці Банківської академії. Галерея «Філантроп» – мистецтво під доброчинним соусом.
Філантроп – це з любов'ю до людей і під знаком благодійності. Власне, тепер тут, це ми хочемо сказати жителям Сум, буде постійно проходити виставки. Тут ми будемо і молодих художників представляти, і різні види, і живопис, і батік, і флористика, ну так, щоб було не нудно сумчанам. Перша виставка дійсно відкрита полотнами членів спілки художників, і вона має тематичну назву. Вона називається «Сумщина на полотнах».
Основний меседж – така собі творча терапія.
Ми хотіли б у цей важкий час, щоб роботи якісь були такі необтяжливі, щоб були якісь легкі, щоб вони давали надію нашій країні. Тобто, з одного боку, ми даємо можливість нашим художникам розкривати себе, що теж для них дуже важливо в цей важкий час. З іншого боку, відвідувач може безпосередньо придбати картину напряму у художника, так, у митця. Але дійсно всі наші виставки, абсолютно всі, вони будуть під знаком благодійності. Від повної благодійності, коли роботу дають повністю безкоштовно і вся виручені кошти йдуть на благодійність, до часткової.
Творчі плани грандіозні, та усі карти не розкривають. Кажуть лише одне – у щоденник уже занотували наступну виставку, присвятять експозицію жінці.
Про тих же, хто потребує віддушини найбільше, теж не забувають. Із 27 лютого по 1 березня у зоні АТО пройде літературно-музичний фестиваль «Українська весна». Прийматимуть митців Слов'янськ, Краматорськ та Сєвєродонецьк. Основна місія – підтримка національною культурою.
На жаль, ситуація до війни на Донбасі з цим була не найкращою. Туди справді мало хто приїздив. Якщо в Донецьк, Луганськ хоча б іноді хтось приїздив, відвідував, робив якісь акції, то в менших містах не було ні літературних зустрічей з українськими письменниками, ні концертів, ні якихось виставок.
Серед учасників письменники Сергій Жадан, брати Капранови, Мар'яна Садовська, Андрій Курков та інші майстри слівця. В арсеналі музичному гурти «Козак Сістем», «Жадан» і «Собаки».
Ну, в силу зрозумілих причин. Не просять, не їдемо. Так? Зараз вже такий час, що треба їхати, навіть якщо і не просять. А тим більше просять.
Зважаючи на ситуацію, підтримуватимуть бійцівський дух безкоштовно. Літературний перформанс від Сергія Коровенка. Роздуми про життя, творчість, любов та вічність в одній книзі. «Дотики сліпого дощу» презентує креативно, таким собі творчим мікстом. Зазирнула туди і я.
L is for the way you look.
Підготовка до літературної терапії іде повним ходом. Чепурять творчий плацдарм, готують музичні інструменти. Ми ж поки спілкуємось із головним героєм вечора. В об'єктиві телекамери обласного письменник Андрій Коровенко. Рада вас вітати з презентацією книги «Дотики сліпого дощу». Як творили і, власне, про що книга?
Маленька історія людської любові до всього сущого, до своїх перводжерел, до свого села, до своїх батьків, ну і, зрозуміло, до людей, до своїх ближніх.
Уся ж ця любов до літератури народилася давненько і прозаїчно.
Майже все життя я своє пишу, і тільки інколи я дозволяю собі так обережненько протестувати свою творчість, віддаючи їх людям. Коли розумію, що це непогано, я продовжую далі. <laughs> Так, мабуть, буду робити і надалі.
«Дотики сліпого дощу» – літературний дебют Сергія. Розповідає на сторінках книги усе життя. Які саме біографічні моменти тут присутні? Якісь, можливо, періоди в конкретні вашого життя?
Там і юність, перша новелка, «Свіча спогадів» вона називається. Там і спогади про мого батька, на жаль, його вже нема, він був лікарем в сільській лікарні. Там і оця стара хата, яка стала номінантом цього конкурсу, присвячена моїй матері.
Ваша презентація книги сповнена ось різними видами мистецтва. Тут ми бачимо і графіку вашу особисту, і трішки музики. Розкажіть, будь ласка, як з'явилася така ідея саме презентувати таким творчим мікстом?
Коли я сам читаю свої твори, то це в певній мірі дещо суховато виглядає. І тоді виникла досить проста історія запросити хорошого музиканта. І я запросив свого друга Анатолія Пушкаря. І він, на превелику мою радість, написав 5 просто чудових, перфектних пісень.
У багажі захоплень робота олівцем, гріє душу та розбавляє хист літературний. Ваш такий ілюстративний період. Як взагалі з'явилося таке захоплення і як вирішили поєднати саме і літературу, і свою графіку?
Малюю з дитинства, і перші такі графічний екзерсис <laughs> відносяться до моєї ранньої юності. Ну, це циклічно відбувається, то я малюю, то припиняю з певних причин об'єктивних, знову продовжую. Ну, а це обставини мене просто заставили знову повернутися до своєї великої любові, до графіки, чорно-білої графіки.
А ще Сергій дворазовий фаворит міжнародного конкурсу прозаїчних мініатюр «Колібрі». Минулоріч вхопив срібло. Цього ж разу до арсеналу перемог додав золотавий відтінок за біографічну новелу «Хата». Нагороджував письменника відомий поет та голова авторського журі конкурсу Григорій Єлишевич. Сьогодні ж прийшов підтримати та послухати того, хто торкнувся душі.
Так пише людина, яка має дві важливі речі, крім таланту. Має душу в кожному рядку того, про що він пише, і має вправну руку, яка вміє майстерно показати цей стан душі. І це ж йдеться про художню творчість, не про якісь біографічні речі, про документалістику, а саме про художню творчість.
Стосовно планів на майбутнє, усі вони з літературним присмаком. Серед таких альбом фотографій, присвячений батьку і доповнений романтичними нарисами. Та на цьому не все. Творча людина без творчих планів, звісно, нікуди. Ви вже трішки розказали, що ще є у вашому загашнику такому майбутньому.
Ну, маю таке бажання видати, вже книжечка ця готова, російської поезії на російській мові. Українська поезія і російська вже готові. І не вгамує спрагу своєї безсмертної душі, назавжди залишиться лише людиною. Бо тільки вона і лише вона навчає і готує нас до буття вічного, творить із людини чоловіка. Її ім'я – любов.
Не знаєте, чим зайняти себе у вільний час? Тоді ви звернулися за адресою. Наша кіноафіша допоможе вам знайти відпочинок з душею. Анонси підкажуть більше. Океан Ельзи на кіноекранах і, як завжди, з музикою, емоціями та патріотизмом. Стрічка «Океан Ельзи. 20 років наживо у Києві» – це кіноверсія концерту, що відбувся у столиці 21 червня минулого року. На стадіоні «Олімпійський» зібралося 75 тисяч глядачів і встановили всеукраїнський рекорд. До цього жодному вітчизняному виконавцю виступати перед такою чисельності аудиторією не доводилося. Концерт легендарних океанівців відбувся у рамках туру, присвяченого 20-річчю колективу. Усі ж, хто не побачив це на власні очі, мають таку можливість у кіно. Стрічка стартує 26 лютого. Прийдіть і насолодіться патріотичною музикою. Для тих, хто любить авантюри, кінопростір теж підготував цікаву прем'єру. Стрічка «Фокус», дует криміналу та кохання. Парочка шахраїв успішна у своїх аферах до тих пір, поки їх відносини не починають набувати романтичного відтінку. І ці почуття настільки заважають роботі, що це загрожує не просто провалом чергової справи. Чим саме, дізнаєтесь зовсім скоро. Романтично-кримінальну сагу можна буде побачити вже 26 лютого на всіх кіноекранах України, Сум у тому числі.
Фокус.
Літературний перформанс, мистецьке поповнення, кіношний арсенал. Таким наша творча група побачила цей тиждень у розрізі культурному. Ми ж уже відзнімаємо нові матеріали, які будуть цікаві вам. Зустрінемось наступної п'ятниці на Сумському обласному телеканалі. Час той же – 18:00. Для тих, хто не встиг переглянути випуск повністю, заходьте на наш сайт tv.sumy.ua. Щасти!